І до скандалу, якщо це мовний скандал, то одразу розуміємо, що Фаріон десь недалеко, і от що вона зрівняла російськомовних людей з маргіналами, назвала їх ущербними. Екс-нардепка і мовознавиця вважає, що тим, хто говорить російською, необхідно заборонити освіту і роботу. Питання у Фаріон є і до Львова.
І Львів перетворився на місто диверсантів. Бо я йду площею Ринок, там говорять російською мовою. Звідки я знаю, що це не москаль? Як я маю розрізнити москаля від русскоговорящого? У нас нема категорії юридичної русскоговорящої населення. Це є рішення Конституційного суду. Дякую Сергію Головатому за такий висновок. 14 липня 2021 року. Нема русскоязичного населення. Це політичний конструкт, на який не поширюється жодне юридичне поле. Я цитую рішення Конституційного суду. Вони не хочуть про це говорити, бо вони тримаються за свою ущербність. Це маргінали. Це ущербні люди, які досі говорять московським язиком. І ми не маємо перейматися ними, ми маємо перейматися собою.
Ну, відразу в соцмережах українці, звісно ж, відреагували на слова Ірини Фаріон. Думки наших громадян щодо ущербності російськомовних розділилися. Насправді, частина погоджується з висловлюваннями Фаріон, а ось частина пропонує відправити екснардепку на фронт. Давайте подивимося, що кажуть українці.
Ласкаво просимо Фаріон до півдня і сходу, бо захищати мову, сидячи в україномовному просторі на диванчику, не подвиг і не досягнення. Я серйозно, організуємо їй квартиру, навіть безкоштовно.
Цікаво, що зроблять з цією старою шваброю російськомовні хлопці в окопах? Може, її напередок десантувати?
Язик запорєбріка має асоціюватися з небезпекою, бо це мова агресора і терориста.
Правильно каже, на нулі чуєш кацапську, стріляй на звук. Не знаєш державну, не маєш права займати відповідальні посади. Залишайся маргіналом.
Як? Ну от зараз іде війна, дофіга українців поїхали за кордон, а тих, хто залишились, гризуться між собою через те, хто якою мовою говорить у побуті. Таке відчуття, що вірус Фаріон передається через мережу. Похуй, хто як говорить, доки він працює на перемогу.
В деяких питаннях про мову я Фаріон підтримую. Потрібно вже і якісь обмеження вводити для тих, хто не хоче вивчати державну мову. Наприклад, заробітню платню або виплати держави як переселенцям таким обмежити 75%, а потім далі зменшувати.
Передайте цій навіженій, що диверсанти в Львові давно розмовляють мовою. КГБ мовною підготовкою теж займалось. Правда, товариш Ірина?
Ну і ще Ірина Фаріон також звинувачує російськомовних українців у сприянні війні. На її думку, Путін використовує захист цих людей як привід для агресії проти України. Нагадаю, що в листопаді минулого року мовознавиця звинуватила наших захисників, які спілкуються російською. Скандальну заяву видала. Вона назвала підрозділ Азов очманілим збродом. Цитую, екс-нардепка також оприлюднила дані хлопця із Криму, який висловився на її підтримку, через що юнака потім затримало ФСБ. Після скандалу правоохоронці відкрили кримінальне провадження щодо Фаріон. Її звинувачують в образі гідності військових, погрозах їм, порушенні рівноправності громадян та порушенні таємниці листування. Тоді ж ректор Львівської політехніки, де викладала мовознавиця, підписав наказ про її звільнення.